Проповідує віршами. Так можна сказати про відомого в Україні поета і журналіста Василя Титова. В своїх нових віршах, які ще не вкладено в книгу, а прочитані з мольберту автора, ми з вами відчуємо світло дня завтра, світло любові та віри. При мікрофоні Вікторія Тітова з Парижу. Під зорями розлуки, при музиці луни, з душевної розпуки, як з полум'я війни, пробила чорна хвиля той відголос утіх, духовний крововилив погрішностей моїх. Не вибачив образи ще з юності доріг, й з підступністю прокази ступає на поріг жалю холодний подув, найгірший із вістей. Ти сам собі нашкодив, немов би то Орфей. З гріховної печалі скипає й далі кров, і немов би по спіралі загублена любов у снах не покидає, і поряд наче тінь, як повінь прибуває, і вертає вдалечінь. І духовно розумієш у підсумку життя, не плоть дає надію, а серце почуття. Любов – гармонія для двох. Із піни моря крізь століття терпка лакоминка епох небес осипане суцвіття. Десерт душі бувай гірким, як блуд у тілі гріховодить, і спалах любощів затим стосункам вірності зашкодить. Хто суть кохання розгадав у часі плинності Елади, чом цвіт любистку в лоні трав проріс не з радістю в балади? Питань без ліку в час безсонь, і ніч мовчить у дивнім стресі. Але горить, горить вогонь, вогонь життя в нестримнім часі. Доба вмирає в надрах зір, дано нам вік богопізнання, і душа смертям наперекір живе до старості коханням. Верба плакуча в манто білім сказала скромно: вибачай, Хоч десь ще в хмарах заметілі, та дивосніг засипав гай, покрив розкішно і лавицю, де спомин в молодість вертав. Ти тут зустрічав свою зірницю, яку й на схилі днів кохав. І сам же зігнутий на лаві, живеш й отим, що не було. Кохання ти відклав в забаві, що сон травою зацвіло. Ти не забув, як того літа, неначе Авгій вгруз в обман, а в серці й досі Афродіта, на лавці сніг, в очах туман. Присів старий, душа в сльозах, минуле, бач, не відпускає. В любові доля стелить шлях, тоді, як Бог благословляє. Тебе зреклися у любові? Щось десь чомусь пішло не так, а ти не був до зрад готовий, і душа не знала, що і як. Як вгамувати кляту зливу печалі й сліз упереміж? А гріх різьбив альтернативу. Та за який купити гріш? Оте, чим освітило небо, тебе один раз на віку схопило серце. Так і треба? Бо де знайти іще таку любов Всевишньому зірниця? Де відшукать такі слова, щоби, позбувшися жар-птиці, тобі всміхнулась сон трава? Тоді як в серці пізня осінь, а в долі знову буревій. Проте над обрієм он просень дає сподіванку для мрій. Вогненна вишня облетіла, мов листопада віщий знак, і як вдовичка почорніла, скував на ранок серце ляк. Хоч ще осінній килим слави в повторах мозаїчний лист, вже за сценарієм уяви, хто має триєдиний хист, чи все збулось само собою, як витвір сутності дерев? І варт чекати вже зимою хурдель від сніжних королев, де з часом все земне вмирає, а вишня згріє ще серця, бо ж все і в леті воскресає під теплим подихом Творця.
Усе немов би то наснилось, хоч все було, іначе вмить все в дорозі розгубилось, але все в споминах летить, неначе птиці чорнобілі, щоб нагадати, як було, несуть крізь пам'ять у чужілі печалі давні і тепло, аби гуманно засвідчити, що все щезає, наче дим. Не вмре бажання лиш любити і жити помислом святим. Усе немов би то наснилось, хоч все було, іначе вмить все в дорозі розгубилось, але все в споминах летить, неначе птиці чорнобілі, щоб нагадати, як було, несуть крізь пам'ять у чужілі печалі давні і тепло, аби гуманно засвідчити, що все щезає, наче дим. Не вмре бажання лиш любити і жити помислом святим. Як добре там, де нас нема, і подих звідти, наче з раю, а тут жахіття, тут війна. Думки збираються у зграю, мов круки пізно восени, з досад накаркають карання. За тридцять срібних нині й ми несем гріховності страждання. Жахний удар, тепер на вдих, бездушність гордості сліпої, брати диявола із тих, котрі вмирають від запою, і орків вкотре суне тьма. Та сонце знов зіп'ялось в зріст, чи добре там, де нас нема? А хто підірве Кримський міст? Як добре нам, що ми тут є, у пору миру і в час двобою, і марність днів ось постає між Богом, вічністю й тобою. Нічний дзвінок, мов друга яв. У мами завтра іменини, й на гріб я душу би поклав, та от далеко Україна.
А я на що? Візьму букет, приблизно знаю, де могилка. Там на хресті ще був портрет, а в прізвищі була помилка. І це поправим, по війні буде на цвинтарі порядок, сказала мама вчора в сні. Зберіг би ти фамільний спадок. Хіба життя – це гра в лото? Ну, ранчо є і бізнес-плани. Чи гріють душу три авто, коли кують для нас кайдани? Де б ти не був, не згасне біль. А в нас в світах уже мільйони, що кличуть Бога звідусіль і зроблять все для оборони. Хоч в час війни є форс-мажор, та дух не скорить страх і міна, ймовірна смерть від цих потвор, та невмируща Україна. Ви слухали нові вірші Василя Тітова. При мікрофоні була Вікторія Тітова, Париж.